Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві розважання. І цей святковий день, День П'ятидесятниці, запрошую всіх до молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До раю нас приводить те, як ми живемо, як вмираємо. Не слід думати, що лише один конкретний вчинок є вирішальним. Нас характеризують звички нашого життя. Знаєте, цей сьогоднішній день, день, коли ми, церква святкує зіслання Святого Духа на учнів, день, коли церква святкує своє народження, справді хочеться поговорити про смерть. Адже наша смерть і наше майбутнє залежить від того, як ми живемо сьогодні. Нещодавно, нещодавно я почув одну таку фразу, є, промовили, є такий український гурт, називається «Мур». Рекомендую всім його послухати, у них дуже гарні є речі, і вони розповідають, записали цілу таку п'єсу, які розповідають про наших письменників, яких розстріляла радянська влада в тридцяті, двадцяті роки. І от фраза, яка прозвучала в цій їхній виставі: «Наше майбутнє є таким, яким є сьогоднішній наш театр». Тобто від того, що ми сьогодні робимо, як ми сьогодні живемо, залежить наше майбутнє. І от архієпископ Фултон Шин, навчаючи, даючи таку проповідь про, про душу, про останні речі, він говорить про те, що наше майбутнє, тобто наша смерть і наше життя після смерті залежить від того, як ми і що ми робимо сьогодні. Які є наші звички сьогодні? Хтось може сказати, а яка була звичка у розбійника, який покаявся і отримав спасіння? Так, розбійник покаявся, але він покаявся в моменті своєї смерті.
Але якщо б йому Христос сказав: добре, я приймаю твоє покаяння, але ти не помреш на хресті, ти ще будеш жити десять років. І ці ті десять років ти повинен засвідчити своє покаяння. Як ви думаєте, що би розбійник на це сказав? Я не знаю. Але кожен з нас визначає своє майбутнє справді тими вчинками, які ми робимо сьогодні. І от вчинки любові, доброти, терпеливості, поваги, жертовності, вони мають бути не разовими. Це не має бути якась акція, так як у наших депутатів перед виборами. Це має бути щось, що живе з нами щоденно, що ми робимо постійно, не задумуючись про реакцію інших людей. Я це роблю зараз, вже в цю хвилину. Бо це є сенсом мого життя. Отож, ті звички, які ми виробляємо, набуваємо протягом свого земного життя, вони і визначають наше майбутнє. А сповідь – це той інструмент, який дозволяє коригувати нам ці звички. Адже гріх є так званий налаговий гріх. Це гріх, який людина постійно повторює, тому що має слабку волю, щоб його здолати, але бореться з ним. Це як, наприклад, куріння, алкоголізм, наркотики, матюки. Це ті гріхи, це як просто приклад, це просто як приклад. Це ті гріхи, з якими ми боремось постійно, але вони вже є звичкою нашого життя. І за ці гріхи ми будемо відповідати. І тому обов'язок через сповідь виправляти свої звички, тобто виправляти свої гріховні звички. Бо наше майбутнє, наше життя і смерть залежить не від одного вчинку, а від постійних, від наших звичок, які ми виробляємо протягом свого земного життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч. Усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам день перемоги, завтра день перемоги, а сьогодні тиху, спокійну ніч. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!